Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал шостого уроку третьої та четвертої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. У центрі атома міститься ядро, навколо якого рухаються електрони. Друге. Ядро атома складається з протонів і нейтронів. Третє. Електрон має негативний заряд. Четверте. Протон має позитивний заряд. П'яте. Нейтрон – електрично нейтральна частинка. Шосте. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість заряджених тіл електрично взаємодіяти. Сьоме. Носіями електричних зарядів є електрони та протони, що входять до складу атома. Восьме. Частинки, тіла із зарядами одного знаку відштовхуються. Дев'яте. Частинки, тіла із зарядами різних знаків притягуються. Виконуємо третє завдання. Дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання. Скільки електронів обертається навколо ядра нейтрального атома, якщо ядро містить сім протонів? В електрично нейтральному атомі кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях, тому електронів також сім. Друге. Які види полів ти вже знаєш? Ми вже ознайомилися з гравітаційним, магнітним та електричними полями. Третє. Установи відповідність між поняттями. Перше поняття – протон. Протон у нас є позитивно зарядженою частинкою. Друге – нейтрон. Нейтрон є електрично нейтральною частинкою. І третє – електрон має негативний заряд. Четверте. Історики вважають, що першою речовиною, яка після натирання здатна притягувати тіла з малими масами, був бурштин. П'яте. Наведи приклади фізичних тіл, які здатні притягуватися до натертих предметів. До таких тіл можна віднести дрібненькі клаптики паперу, нитки, волосся тощо. Шосте. Працівники аеропорту помітили, що після приземлення літаки, як і натертий хутром бурштин, має властивість притягувати до себе тіла з малими масами. Чому це відбувається? Адже під час польоту ніхто не натирає літак ззовні. При польоті натирання літака відбувається об шари повітря. Виконаємо четверте завдання. Повторимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Атом – найменша електрично нейтральна частинка, що є наявна у складі всіх речовин. Друге. У центрі атома міститься невелике за розмірами ядро. Третє. Ядро складається з позитивно заряджених протонів і нейтронів, які не мають електричного заряду. Четверте. Навколо ядра рухаються негативно заряджені електрони. В п'ятому завданні пропонують проявити власну творчість, зробити з різнокольорового пластиліну модель атома гелію. Атом гелію містить два протони, два нейтрони та два електрони.
Опираючись на попередні знання про будову речовини, виконайте дане завдання самостійно. Виконуємо наступне завдання. В даному завданні нам необхідно розподілити поняття до відповідних стовпчиків таблиці. Перший стовпчик – матеріальні об'єкти, другий – властивості. До першого стовпчика ми віднесемо такі поняття, як електрон, протон, нейтрон і атом, тому що це є матеріальні об'єкти, які існують реально. До другого стовпчика ми віднесемо такі поняття – колір, форма, смак, запах, тому що це властивості, які може мати матеріальний об'єкт. Інші поняття не ввійшли до таблиці, тому що не є матеріальними об'єктами і не визначають властивості тіл. В сьомому завданні знову ж таки повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість заряджених тіл електрично взаємодіяти. Друге. Носіями електричних зарядів є електрони та протони, що входять до складу атома. Третє. Частинки із зарядами одного знака відштовхуються. Четверте. Частинки із зарядами різних знаків притягуються. В дев'ятому завданні необхідно виконати схематичний малюнок і зобразити характер взаємодії двох повітряних куль при натиранні однаковим матеріалом і різним. Необхідно врахувати, що при натиранні однаковим матеріалом кулі набувають однакового заряду, при цьому вони будуть відштовхуватися. Якщо ж кулі натерті різними матеріалами, то вони будуть притягуватися. В десятому завданні необхідно дати пояснення, чому електрично нейтральне тіло притягується до зарядженого тіла. Щоб сформулювати своє пояснення, переглянемо фрагмент мультфільму.
Те, що відбувалось із шерстю мамонта, спричинене таким явищем, як статична електрика. Це явище є наслідком переміщення електронів з одного місця в інше. Статичну електрику можна спостерігати, якщо натерти пластмасовий гребінь шерстяною тканиною. Той предмет, з якого електрони перемістилися, отримує позитивний заряд. Негативний заряд відштовхує інші негативні заряди, але притягує частинки з позитивним зарядом. Тому гребінь, який отримав негативний заряд, притягує клаптики паперу, що знаходяться поруч із ним. Електрони зосереджуються на одному боці клаптика паперу, а на краю гребеня зберігається позитивний заряд. Так, шерсть мамонта, заряджена позитивно після розчісування, притягнула все це сміття.
На щастя, статичний заряд із часом зникає. Упевнена, що винуваті в цих дивних подіях саме гребені, які ти придбав. З нашими старими гребенями ніколи не виникало проблем. Брендо, хоч раз повір, справа зовсім не в нових гребенях. Запевняю тебе, вони найкращі. Бренда врешті-решт перемогла. Пластмасових гребенів позбулися, а мамонтів розчісували дерев'яними. Ти вже готовий, Треві? Так, готовий, дядьку Френку.
Формулюємо пояснення. При піднесенні зарядженого тіла до електрично нейтрального тіла відбувається зміщення центрів позитивного та негативного зарядів. Ближня частина електрично нейтрального тіла набуває заряду, протилежного знаку заряду наелектризованого тіла. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер шість, сторінка дев'ять дванадцять, зошита номер один, третьої та четвертої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!